За даними сайту «Армія Інформ» Міністерства оборони України, підготовчий етап до відкритого нападу Російської Федерації на Україну розпочався у липні дві тисячі двадцять першого року. З десятого вересня почалися тижневі спільні стратегічні навчання «Запад-дві тисячі двадцять один» Збройних сил Російської Федерації та Республіки Білорусь на території Білорусі та Балтійського моря. У відповідь президент України Володимир Зеленський підписав двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року указ про запровадження національної системи стійкості. І в цей самий день, двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року, військова частина Т нуль три двадцять видала лист, що не заперечує використання своїх машин, механізмів та устаткування. Вважаєте, техніка військової частини Т нуль три двадцять пішла рити траншеї, бліндажі та розставляти бронекапсули? Ні, її задіяли на будівництві музейного комплексу Музей історії петриківського розпису та народних ремесел за адресою Дніпропетровська область, Дніпровський район, ес ем те Петриківка, проспект Петра Калнишевського, тридцять шість А. Лист військової частини Т нуль три двадцять ми знайшли в документах на Прозоро. Він адресувався товариству з обмеженою відповідальністю «Кредо». От подивіться, що набудували. Договір на будівництво музею між ТОВ «Кредо» та Департаментом капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації був підписаний вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Армія Інформ каже, за три дні до цього ер ен бе о затвердила план оборони України. З кінця жовтня почалося масштабне розгортання військ ер еф на кордоні з Україною, а Департамент капбудівництва Дніпропетровської ОДА почав перераховувати ТОВ «Кредо» мільйони гривень. А зараз Дніпропетровська обласна прокуратура судиться з ТОВ «Кредо», щоб підрядник повернув менше двох мільйонів, пеня, інфляційні витрати та відсотки річних. А сплачено було без дев'яти тисяч дванадцять мільйонів. Паралельно вже у кримінальному провадженні облпрокуратура чекає результатів судової будівельно-технічної експертизи, яка покаже, скільки бюджетних грошей пішло на цю красоту. А поки ТОВ перереєстрували з Дніпра на Львів, а директора та бенефіціарного власника з дніпровця на громадянина Узбекистану. Шукай вітра в полі. А що департамент капбудівництва Дніпропетровської ОДА? Передумав будувати музей. Будуватиме на цьому місці протирадіаційне укриття. Місяць тому директор департаменту Олександр Кушвід підписав наказ про затвердження робочого проєкту. Загальна кошторисна вартість більше шістдесяти трьох мільйонів гривень. І освоювання грошей нагальне, і докази для судової будівельно-технічної експертизи будуть спотворені. Доведи потім, що не було музейного комплексу Музей історії петриківського розпису та народних ремесел.